Доброго ранку, три мої підписники. Четвертий учасник стоїть, чи він не підписник? Він учасник, так. Да. Зібралися ми на чергову прогулянку, відстань десь 120. Залізні коні готові. Мій готовий. Жовта водичка налита. Будемо вирушати. А ви трошки спіть ще. Угу. Перші метри нашої подорожі. 728 метрів проїхали. Їдемо в напрямку Южного мосту, а далі на Васильків. Вулиця Ревуцького. 25 градусів на дворі, швидкість 30. Все класно рахує. Контора пише. Рухаємося в сторону Одеської площаді. Далі пізнаєш місця. Зліва Голосіївський парк, автостанція Південна. А ми вже виїхали майже із міста. Легкий вітерець. Ну, їдемо собі далі. 16 кілометрів вже проїхали. Пішов затяжний підйом. Якщо подивитися назад, ото така горочка. А ми рухаємося в сторону Василькова. Дуже гарно квікнуть. Запах неймовірний. Тут машини тут димлять. Але акація дуже буйна. І дуже багато. Але бджіл немає. Правильно роблять, сюди не летять. Тут СО2, мабуть, зашкалює. А ні, якась птичка вона така. Не видно, ні. Якийсь хижачок полетів. Діма там десь вперед вирвався. А я за рахунок зйомки трошки відстаю. Але нічого, ми самі на трасі. Більше велосипедистів немає. Десь або сплять, а вже може роз'їхались. Ну що, мої три підписника? А як у вас справи?
Зупинилися ми в пан Чебурек. Десь написано. Купить квас, Діма каже, тут квас смачний. Зараз подивимось. Таке облаштовують тут місце під мангал. Щось таке роблять. Вітаю на каналі трьох підписників. Назва народилась сама собою. Так і підпишемо. Канал трьох підписників. Якщо їх буде більше, все одно залишимо канал трьох підписників. Ми виїхали з Василькова. Підйомчик був такий затяжний. Не знаю, скільки там, може, з кілометр. Але ми під нього видрались. Зараз рухаємося десь далі в сторону Обухова. Ще буде пару сіл попереду. Зараз там спуск буде. Ну, завжди буває як погано, так і гарно. Але після цього спуску знову буде підйом. Такі вони, Васильковські Карпати чи Васильківські. Тому до зустрічі до наступного вімкнення. Ну, як я і казав, після кожного спуску буде підйом, так і в житті. Підйом, спуск, підйом, спуск. Те, що нас очікує, уклон 10%. Що, крутимо? Зупинилися ми біля пам'ятника. Такий пам'ятник. Літачки. Схоже на І-16. І він встановлений воїном-авіатором, загиблим в небі Васильківщини 41-45 роках. На вдячність, від вдячних нащадків. Лейтенант Торін загинув у 41-му році. Якраз на початку. Самий початок війни. 41-й. Ці всі льотчики загинули на початку самої війни. 41-й рік. 43-й є. І так далі. Природа тут гарна. І доїхали по цьому. На підйомі були птічки, тиша, акація, запах такий неймовірний. Дубок.
І зацвітає вже барвінок. Гляньте, як гарно він стелиться. Починає квітнути барвінок. Якщо ви побачите цю горочку позаді мене, ось така. Уклон 10%. І їду, їду. Обганяє мене машина. Ну, обганяє та обганяє, що проти, хай обганяють. Розвертається назад. Зупиняється, відчиняється віконце. Саша Бондаренко. Хлопчик працює у нас інженером. За таким трошки недоумінням. Каже: "Здрасте", каже, "я не повірив своїм очам, що ви тут взагалі це їдете". Каже, спеціально розвернувся пересвідчитись, ви це чи ні. Кажу: "Я". Каже: "У мене тут дача". Кажу: "Ти запрошуєш?" Каже: "Ні, я вже додому їду". Ну, це така історія. Коротше, поговорили про дачу. Розвернувся, він поїхав додому на Київ. Але приємно, що в каналі трьох підписників з'явився ще один неочікуваний фоловер. Про мій канал він, звісно, не знає. Але мене починають пізнавати навіть за відсутності якогось офіційного каналу. Бачите, люди, не дивлячись, шукають мене на дорогах України, вітаються, це дуже приємно. Ну все, далі. Далі рухаємося до наступної зустрічі. Черговий підйом. Мені наче вже звично. Таке собі ці Васильков і Васильківські Карпати. Насправді це Карпати. Як тут люди живуть, важко уявити. Кожна хата на горбочку або внизу, але ж перейти треба знизу вгору, вгору вниз, з гори вниз. Щойно трапилась добра людина, привіталася, каже: "Слава Україні, героям слава!" Іде, несе собі квасу. Каже: "Хлопці, може вам квасу дати, напоїть". Приємно, але ми тільки добили квас, купляли квас Поплавок. Там, де я показував, зупинялися. Так розумію, то Поплавська контора була. Ну, смачний такий живий квас з малим термін придатності. До речі, він і солодкий, і після нього не хочеться, як після штучної глюкози, пить багато.
А тут ми виїхали з села, якийсь садок. І що приємно в цих селах, така дорога наче непогана, машин небагато. І пташки співають, і тиша, яка міняється гуркітом від машин. Ну давайте до зустрічі в наступному відео. Так, ну ми проїхали вже 69, наближаємося до 70. Якась така довга дорога. Було одне село без магазинів, не знаю, може, десь там були магазини, але по дорозі їх не було. Трошки так собі. <clears throat> Нудновата дорога, але єдиний плюс, що тут мало машин, гарний асфальт. Кудись заїжджаємо. Вказівників немає. Має бути десь вже Обухів. Ми, Діма, повертаємо наліво, каже навігатор мій. Попереду якийсь знак, хрест. Що він там написано? Слава, мабуть, ЗСУ. А що, мабуть, слава ЗСУ. Так, в'їхали на дорогу. Це бетонка. Єдине, щоб бажання, щоб вона була недовгою. Вже пора і перекусити. У нас з собою з їжі батончики і напіток. Дачі якісь тут. Я так думаю, що може це якісь обухівські дачі. Ну, зараз побачимо, куди нас виведе ця трясучка. Коротше, їхали ми. Їхали ми, їхали і до такого приїхали. БТР, Тігр Кацапський, Т-80 і за нею МСТА-С стоїть спалений.
І тут таке цікаве місто. Роблять якісь скульптури. Щось схоже на церкву, храм. Там далі. Але воно все щось зачинено, нема нікого. Собачка собі спочиває, там лежить. І тут така оця побита, попалена кацапська техніка. Залізяче, звісно, тут до чорта. Отак воно виглядає. Те, що приїхало нас вбивати. Це така бандура. Бачите, вилітає по нам і летить. Отак. Горіли там кацапчики. Купа металу. Щось тут таке понамальовували. За Саню з Одеси. Написи. Така наліпка «Смерть окупанта», бачите. А цю так мотальнули, розули, ну сильно не горіло, звісно.
Хто?
Це ця байда чи горіла?
Ця байда он вивалена вся всю збоку.
Ні, ну катки не спалені.
Катки ні.
І подивіться, який це скільки всякого. Що тільки. Ой, какашки. Що тільки не придумають. Ось таке воно. Кацапське залізяче.
Там теж кацапчики сиділи. І пішли, кажуть, на концерт. Отут мордочка кацапська торчала. Вони кажуть, ні. Ось, бачите, як його рвануло зсередини ще. І така дура по нам прилітала. На Обухівську трасу 82 кілометра. А зараз накрутили. Ну, що сказати, асфальт гарний. Діма десь вирвався вперед, поки я знімав. Ну що, зараз наздоженемо. Невеличка заправочка, там щось перекусимо. Але і додому залишилось десь сороковочка, може, трохи менше. А там борщик смачненький. І ще щось. Ми зупинилися на Бересемі поїсти трошки хот-дога. Бачите, які в мене гарні кучері. Ми вже на завершенні. Залишилось десь так приблизно 20, може, 30 кілометрів. Їмо, сидимо, відпочиваємо. Нас очікує ще один ривок відстанню 30 кілометрів. Рухаємося трасою Обухів Київ. Перекусили. Сил трохи додалося. Їдемо разом. Нос к носу, колесо до колеса. Середня 30, 90 кілометрів позаду. Так, канал трьох моїх підписників.
Короче,
Ми доїхали додому, до фінішної точки.
що буде превишений, значить їда.
І нас зустрічає тут.
А поки сказала, що
Нас зустрічає тут.
води, то лучше сделать УЗИ.
З морозивом Макфлурі.
Поїхати туди зробити. Я сказала, не хочу.
З морозивом. Загальний пробіг у нас 120.
Доделала, замечала Він каже, що може бути, що навіть плодне яйцо прикріплене, то може бути матня.
Ну все, до нових зустрічей.
Може бути.